Курс чудес є неперевершеним джерелом натхнення для всіх, хто хоче наповнити своє життя радістю та покращити його. Він стане для вас духовним путівником і посібником для самонавчання, для переоцінки себе та світу. Застосовуючи на практиці те, що пропонується на цих сторінках, у вас можуть відбутися чудові та глибокі зміни. Мета цього курсу чудес – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Особливо пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що тобі потрібно робити. Чудеса – це свого роду обмін, як і всі вияви любові, які завжди є чудесними в справжньому сенсі цього слова. Обмін змінює фізичні закони. Вони приносять стільки ж любові тому, хто дає, як і тому, хто отримує. Використання чудес як видовищ, щоб викликати віру, є неправильним розумінням їх мети. Молитва є знаряддям чудес. Це засіб спілкування між творінням і Творцем. Любов приймається молитвою і виражається чудесами. Урок сімнадцятий. Я не бачу нейтральних речей. Ця ідея є ще одним кроком до визначення закону причини та наслідку, як він насправді діє у світі. Ти не бачиш нейтральних речей, тому що у тебе немає нейтральних думок. Першою приходить завжди думка, незважаючи на спокусу вірити у протилежне.
Це не той спосіб, як думає весь світ. Але ти повинен навчитися, що це так, як думаєш ти. Якби це було не так, сприйняття не мало б причини, і саме воно було б причиною реальності. Враховуючи його дуже мінливий характер, це дуже малоймовірно. Застосовуючи сьогоднішню ідею, скажи собі: я не бачу нейтральних речей, тому що в мене немає нейтральних думок. Потім озирнися навколо, зупиняючи свій погляд на всьому, що ти бачиш, надовго, і скажи: я не бачу нейтрального, тому що мої думки про не нейтральні. Наприклад, ти можеш сказати: я не бачу нейтральної стіни, тому що мої думки про стіни не нейтральні. Я не бачу нейтрального тіла, тому що мої думки про тіла не нейтральні. Як завжди, важливо не робити відмінностей між тим, що ти вважаєш живим і неживим, приємним і неприємним. Незважаючи на твою віру, ти не бачиш нічого справді живого чи справді радісного. Це тому, що ти ще не усвідомлюєш жодної дійсно правдивої думки, а отже, дійсно щасливої. Рекомендується три-чотири періоди практики і не менше трьох, щоб досягти максимальної користі, навіть якщо ти відчуваєш опір їх виконувати. Однак, якщо це станеться, тривалість вправи може бути скорочена до менше хвилини або близько того, що в іншому випадку рекомендовано. Дякую вам за проведений зі мною час. Мир вашому дому!